Привіт, друзі, з вами я, Каркар, і сьогодні, якби я вже встав, я вже це в принципі, рана година, 8, ну, якби 8, 11 по 8, це ще ранок, але я, в принципі, встав. Чому я встав так, в принципі, ну, може швидко, але я сьогодні хотів би провести, так скажем, звичайні будні кожного, якби, просто провести звичайні будні. Зараз у нас вівторок, в GTA 5, звичайно. Вихід відео може бути і в будь-який день тижня, це ще не точно, коли він вийде, але таке. І дивіться, що хочу вам сказати. Я якби вже поспав, все супер. Тому давайте, що я, в принципі, хочу зрана, в душ, в принципі, йти не хочу. Давайте. Ой-ой-ой. Я кудись присоєдинився і непонятно куди. Лиш я вийшов, в принципі, з своєї квартирки, непонятно що. Але окей, давайте тоді, друзі, тут ще дощик такий попадує. От уже нарешті чекаю, коли уже нарешті буде той сніг, коли вже нарешті випаде сніг, вже можна буде нарешті нормально насолодитися нормальною зимовою святковою атмосферою, так скажемо, друзі. Окей, друзі, тоді давайте заходимо сюди і давайте, знаєте що, давайте тоді, ну, от я хочу подивитися, який взагалі у мене одяг є, який я би міг перебрати. Так, дивіться, у мене є такі, в принципі, комплекти одягу. Тут більше такого нема. Ну, цей одяг, понятно, вже треба попрати. А я би одів собі якийсь такий одяг, але, звичайно, подивився, що у мене взагалі що тут є. В принципі, тут, в принципі, ну, от дивіться, у мене, в принципі, аж такого не буде, але щось, типу, такого у мене буде, друзі. Тому давайте, let's go, якась погода прям така погіршується трошечки погода. Бачите, ось там дощик падає, там то, там їдуть собі машинки. Але нічого, давайте не будемо звертати на це уваги. І давайте тому зайдемо в гаражик. І уже нарешті подивимося якісь там тачечки, блін, що в мене є. Бо у мене тачечок, якщо ви дивилися моє попереднє відео про реальне життя, у мене тачечок уже багато є. І тому давайте, друзі, я би протестив якусь таку, яку я не тестив попередній раз. Я, по-моєму, не тестив цю Spranks, цю тачку, вона прям офігеть класно виглядає. Тому я би її, в принципі, затестив, наскільки вона добра буде, це во, це во, це во. Мені здається, така тачечка, вона може бути не лише для гонок, вона може бути і для їзди, просто треба буде поїхати тоді вже в Los Santos Customs, перекрасити, але, звичайно, це все бабки. It's all бабки, <laughs> можна так сказати. Ой, сніжок, боже, <laughs> помиляюся вже. Це не сніжок, звичайно, це все тільки, якби то. Це все тільки Вода. Ну, не просто, ну, якби дощик просто падає. Погода така собі, але давайте подивимося, куди би ми могли поїхати. Звичайні будні кожного з, напевно, людей тут. Давайте перше, куди ми поїдемо, я би поїхав тоді в якийсь магазин одягу. Звичайно, треба було щось призакупитися, може, якщо воно не буде, звичайно, таке дороге, може би треба було щось там, не знаю, прикупити собі, подивитися хоча б, що взагалі є. Я, в принципі, не аж такий багатший, але квартирка, машинки є, це все дякувати ну, машинки іменно це дякуючи Чарлі. Дивіться, пацани, давайте тоді заїдемо сюди. І тут у нас є такий якийсь бінко-шоп. Це такий, в принципі, не самий найкращий магазинчик, звичайно, але давайте тоді припаркуємо, розвернемося. Тут, блін, якийсь челік, прям жорсткий в костюмі такий. Я би тоді десь припаркував нашу тачечку. Дивіться, тут є, в принципі, якийсь заїзд, що тут, в принципі, мені здається, мене тут не накажуть за те, що я тут тачечку припаркую свою. Ну, просто будемо сьогодні нормально, все. Хочемо робити сьогодні все, так скажемо, по закону. Бачите, я нарядився собі, у мене такий є одяг. Це добре, що такий він є, він хоча б чистий, а не той, що я ходжу в ньому як бомж уже стільки часу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, чуть мене не збили, чуть мене пацики не збили.
Oh, hi.
Так, магаз. Тут у нас є дофіга ще одягу. Добрий день, добрий день, добрий день.
Somebody say something?
Я би не знаю, я би, знаєте, що подивився? Я би... Ну, дивіться, у нас тут всякі є кофточки, в принципі, це. Я би подивився прям костюми, комплекти одягу. Я би прям подивився комплекти одягу, labels. Ну, тут тільки топи, бачите, вони дорого коштують, в принципі. Мені би треба, я би хочу прям подивитися повністю костюми, які, в принципі, будуть. Тут костюми, що тут можна буде купити? Ну, це теж, в принципі, щось такого, типу, як якісь тільки наверх.
There's like lots of stuff everywhere.
Давайте подивимося, може десь тут є, в принципі, ці костюми. Нам треба не топи, а нам треба ні штани теж. Мені треба знайти таку цю стойку, таку, де костюмчики, only костюми продаються. Давайте тоді подивимося, що тут у нас є. Лейбл, Серена Вар. Мені здається, що щось типу такого це би було як. Бо бачите, тут і разом з цим якісь штани йдуть. Бачите, ось таке, але мені тут ідуть тільки якісь такі, типу, одно штани, коротше, так скажем. Тому тут, в принципі, не така прям не супер одяг. Не супер одяг, бачите, тут дешевий. Це, в принципі, дисконтний магазин, тобто тут все дешево. Labels. Давайте подивимося, що тут є, в принципі, Office shirts.
Let me know if you need a hand, okay?
Ну, бачите, тут до цього всі одні штани йдуть. Тому давайте, друзі, я би тоді пішов геть з цієї.
Все, я теж кажемо. А дивіться, тут ще примірочні є, може там примірочні. Бо знаєте, примірочні. А ні, блін, це не примірка, походу. Чи це примірка? А ні, це примірка. А тут, до речі, в примірці можна одяг поміняти, який в мене є. Прикольно, прикольно. Ну, але добре, давайте тоді виходимо звідси. В принципі, в цьому дисконтному магазині нічого нема. Це він, бачите, він тільки оцей магазинчик, він прямо в центральному районі. Зараз давайте я вийду і зараз ми вам покажу. Ну все, до побачення, до побачення. Я, в принципі, у вашому цьому магазинчику нічого знайти не зміг. Нічого знайти не зміг. Дивіться, в цьому центрі, якби іменно в цьому районі, який окружається автомагістралями, тут тільки один такий магазинчик нормальний. Але на Рокфорді, ну, це такі райони теж багаті, вони не центральні, але багаті. Ну, то там уже є трошечки навіть, може, покращі магазинчики. Вони, правда, багатіші. Бомж. Алло, бомж, ти! Що ти тут сидиш? Це, блін, бомж якийсь, у якого борода піпець яка. Але давайте, коротше, друзі, погнали в тачечку, погнали в тачечку. І давайте тоді погнали до якогось, не знаю, блін, погнали до того якраз магазину, я якраз на нього міточку відзначив. Тому погнали. Ну, я надіюсь, ми зможемо знайти нормальний одяг, якийсь такий, щоб можна було убрати, це все. Ну, звичайно, я не хочу якогось купувати прям навороченого одягу, щоб він був піпець який дорогий, а купити нормальний одяг якийсь. Нам би якийсь заїхати, знаєте, нам куди. Ой-ой-ой, трошечки нарушив правила і тачечку свою по це во. Ну, слава Богу, у мене не страховочка є. Так що це все добре. Боже! А дивіться, це майже така сама тачка, як у мене. Просто, ну, така сама, в принципі, моделька, просто тачечка, розкрасочка інша. Я би знайшов якийсь Субурбан. Субурбан — це такі магазини, прям де дофігіще одягу, і це, в принципі, там і ціни нормальні, не такі, що прям занижені, як в тому Бінко, але й не такі завишені. Ой-ой-ой, пацани, я, походу, приїхав у якийсь. Ой-ой-ой, це Понсобі, це Понсонбіс. Це, наскільки я знаю, це прям магазин для мажорчиків. Божечко, божечко, що за магазин? Ну, він прям дуже дорогий, він. Хоча подивіться, пацани, тут тільки за 100 доларів закупитися нормально можна. Але, звичайно, тут є ще. Блін, тут тільки якісь штани, чого я тільки штани можу тут подивитися? А що смокінг не можу подивитися? Блін, вони, походу, смокінг, вони поняли, походу, що я не такої сильно багатої, так скажем, якості. Ну, не якості, звичайно, але цей. Ну, окей, добре тоді, друзі. Цей магазинчик нам теж не підходить. Дякую, друзі, дякую. Ну, не друзі, я вам навіть добрий день не сказав. Вибачаюсь, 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 пипець, вибачаюсь. А може, давайте все-таки подивимося, які тут штани є. Я би, може, купив якісь Джинси, робочі штани. В принципі, я б якісь спортивні купив. Дивіться, шорти, є шорти. Ну, зима, тут, звичайно, тепло, але скоро сніжок випаде. І мені би треба якихось було прям класне. Боже, це які такі обтислі штани. Боже, що це таке? Що це таке? Чиноси якісь, світи. Ну, окей, добре, мені це все тут не підходить. Тому дякую, що ви. Дякую вам, продавщиня, але я у вас нічого знайти не зміг. Дякую. Все було, в принципі, фігово. Так скажемо. Боже, я тут тачечку поцарапав, піпець як. Ну, не то, що поцарапав прям, але окей. Добре, тоді давайте, знаєте, куди я би поїхав. Я би тоді поїхав у ще один магазин одягу. Я тільки не знаю, чи це буде Субурбан, чи це буде не Субурбан, але мені би якраз в ідеалі я би Субурбан хотів знайти. Ви, може, не знаєте, що це за магазинчик, але він прям офігеть який класний, там одягу прям піпець скільки є, і можна прям дофіги ще закупити собі одягу. Ну, цей Понсомбіс, це багато. О, божечко, то, що я шукав, пацани, то, що я шукав. Я ж нарешті знайшов, буду знати, що сюди постійно треба їхати, в цей Субурбан. Бо є Субурбан, але він за містом, він у іншому місці, там в такому міні-місті, це навіть більше як селище, а не місто.
I guess I could help if really necessary.
Так, пацани, що тут у нас є? В принципі, можемо подивитися, бо дивіться, от тут уже є прям стендіка, вижу, що тут у нас є. Лейбли, Арена Вар.
This is the latest collection, if you can believe it.
Ну, це не Арена Вар, це. Ой-ой-ой, ну це костюмчики вже більше. Так, Crew Emblem. Давайте. Щось таке. Ні, ну це броніки. Боже, вони броніки продають. Серйозно. Sweet Vest. Ні, ну це я купити не можу. Так, це якісь теж якісь кофточки такі собі. Бізнес-шорти. Vest. Це якісь вестики. Вестики. Блін, що це таке? Ну, я би подивився, я би щось знайшов прям класне. О, спортивні! Оце, що мені якраз би треба було, лише то, що тут поки що не вижу щось такого. Але який батник тут є, такий прям спортивочка така.
I don't know why I even bother. I barely make enough to buy weed, let alone pay rent.
Якраз я би її і одів, друзі. Якраз щось таке я би одів. Але, як ви бачите, тут нема, в принципі, щось такого. В принципі, бачите, воно навіть недороге. Тобто, і ціни тут, в принципі, такі. Тут це все від спонсорів, я поняв, це тут, до речі, пацани, це тут спонсор команди футбольного клубу, цього футбольного клубу в той, як той? Ну, Лос-Сантосу є тут футбольний клуб, якийсь, звичайно, є. Не знаю, я ще не інтересувався. Ну, окей, добре, тут я нічого знайти не зміг. Тут я нічого знайти не зміг. Брав стопс. Ну, це то саме тут, в принципі, на цій стоїчці буде стояти. Якісь кепки.
All I seem to do is cover the shifts of girls who've been sacked for getting too fat.
О, о, о. Ну, в принципі, тут якісь шапочки є. Я би, в принципі, шапочки не купував. Але дивіться. Що ж у нас тут є? Ну, окей, давайте подивимося тоді ще раз, що тут може бути таке. Ну, це тільки, ну, бачите, ну, це суто якісь такі, блін, непонятно що. Мені такого щось непонятно, що не треба. Мені таке треба кожен день надівати, можна було собі нормальненько. Давайте, коротше, зайдемо в В ці sports. Тут, в принципі, навіть були нормальні. Ой, ёлки-палки! Ёлки-палки, мене хтось поранив, мене хтось убив. Ну, я пасивний мод включу, звичайно. Ви мене більше не вбивали, а то тут челіки прям піпець які агресивні. Ну що, де моя тачечка, bro? Where are the my машина, коротше. Давайте, пацани, що ми зробимо? Ми зробимо так, що ми закажемо тачечку, service manage. Так, чекайте, я би. Чекайте, пацани. Так, давайте, пацани, я, коротше. Я би. Ну, блін, як тут тачку заказати? Ну, блін, мені треба ще до квартири йти. Давайте, коротше, поступимо. Звичайно, я хотів все по закону робити. Ай, божечко, як нога болить, мене ударили, мене тут кров'яка є. Ну, але нічого страшного. Ну, якби, ні, це страшне, в принципі. Але я, в принципі, надіюсь, мені за це нічого не дадуть. Ні, звичайно, за це можуть дати, мене зараз можуть почати шукати. Але ми погнали. Ми погнали, друзі. Ми погнали! Let's go! Давайте, дивіться, друзі, раз я одяг знайти нормальний не можу прям знайти нормальний одяг, то я би тоді що зробив? Я би тоді поїхав в якусь перукарню, а потім можемо ще раз заїхати в той одяг, бо я би все-таки, може, щось там купив, якусь спортивку собі, а то би було б краще. Блін, якраз зараз, може, тачечку свою візьму. Дивіться, це у нас така перукарня Hair on Havoc. Я надіюсь, вона буде класна, я надіюсь, вона буде прикольненька.
Excuse me.
Ой, божечко! Сорян, сорян, вибачаюся, вибачаюся, божечко, вибачаюся, вибачаюся.
You ready for a trip? What do you have in mind?
Прям, пацани, ну сорян, що таке з цими людьми поступаю, але що робити? Так, дивіться, я би собі поміняв якусь причосочку, і я би собі узяв, в принципі, я би. О, дреди, божечко, це я якраз хочу. Тепер мені треба hair color. Чекайте, L2. Я би собі купив чорні або білі дреди. Ну, іменно, щоб мене постригли. Щоб мене перекрасили зразу і постригли. Дивіться. Я би, в принципі, купив чорні дреди, або такі, або такі. Ну, прям такі чорні, це аж уже за чорні, але. Отакі дреди я би, в принципі, купив. Я трачу бабло, я трачу своє бабло. І я потратив 1980 за те, що мене покрасили і мене постригли в дреди, мені зробили дреди. Ну, супер. Дреди якраз я і хотів. Тепер борода. Бороду, в принципі, до дредів я би не хотів. Мені ще тут брови, тут капець, тут навіть макіяж можна собі накласти. Піпау, ні, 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 no, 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 я не дівчина, просто хотів подивитися, що ви тут можете запропонувати мені за це бабло.
Thanks for stopping by.
Але все, пацани, я постригся в дреди.
Тому давайте, друзі, я би тоді взяв тачечку, ще якусь, блін, а ні, там є та тачка, бо я не хотів нову ганяти, але якби треба було, то би вгнав. В принципі, пішки бігти туди ні. Ну, тут тачечка, вона, в принципі, вже в гаражик пішла. Моя тачечка, вай, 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 чого моя тачка в гаражі? Окей, ну добре, давайте тоді поїдемо на цій тачечці. І давайте тоді ще раз по-нормальному вже заїдемо в той магазинчик. І вже нарешті подивимося, що би можна було там купити. Що би можна було там купити, я би тоді щось там купив, прям такого. Ну, от давайте якусь спортивочку купимо, таку, яку ми дивились, таку, яку ми, в принципі, виділи, то Brawl Stops.
Welcome to Suburban.
Так, мені треба спортивні зразу, не вінилові, не щось такого, а sports. І тут буде зараз щось має бути такого, того, що я шукав.
I wouldn't wear most of this myself, I have to admit.
Якщо що мені поки що щось таке собі відображається. Дайте так, якісь куртки тут є, блін, пипець, що це таке? То це не то, що я хочу. Боже, це вообще по 14 тисяч, пацани. Я десь, походу. Це вообще, боже, це Луї Вітони тут є. Ні, ну, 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 ну. Ну, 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 я щось таке, мені щось таке бейсбол, бейсболки, оверкоусти, що це таке? Боже, якісь халати, я буду що, в халаті ходити, серйозно? Тут футболочки Secure Serve, це від такого сервісу, який в Лос-Сантосі є, Special Tops. Ой-ой-ой, пацики, дивіться, які тут футболочки є.
I really need a snack. All I've eaten today is romaine lettuce.
Лос-Сантос, щось такого, такого, такого. Сан-Андрес Republic. Сан-Андрес Republic — це якби штат той, де є Лос-Сантос, Сан-Андрес, штат Сан-Андрес. Тут піпецькі футболочки є. Можна було купити собі Лос-Сантос. Давайте купимо собі Лос-Сантос і давайте собі тоді купимо якісь. Блін, не знаю, що би собі купити. Оцей Сан-Андрес Republic би купити, але одінемо цю Лос-Сантос. Fame or Shame, DGS. У мене ще, дивіться, ще така футболочка є, можна теж, але вона така собі серйозна. Так, пацани, якісь такі, о, худі якісь є, Rockstar. Худі якісь такі є. Дивіться, тут якісь такі прям непоняточка, що це таке.
I don't usually dress like this. They make us wear the clothes.
Ну, давайте це все поперекуповуємо.
It's hard to stay motivated in this recession.
Бо воно, в принципі, по дешевці, воно вообще там, по-моєму, за мене, по-моєму, майже нічого не беруть. Давайте візьмемо тоді це худі таке. T-shirts, футболки є ще такі якісь всякі. Але окей, в принципі, на тому, що я купив, я, в принципі, і зупинюся. Тому, друзі, так, окей, друзі, тому, боже, я вже від цієї машини збавлюся. Краще все-таки я пішечки піду додому. Краще все-таки я пішечки піду додому. Але цей відосик я вже буду закінчувати. Дякую, що ви подивилися цей відос. З вами був я, Каркар. Всім удачі і пока-пока, друзі.